Вітаю самих найкращих. Ви на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і в нас Аврора. Хочу вам побажати самого найкращого дня. Нові акції, нові знижки в магазині Аврора. І також пошукаємо з вами якісь новинки. Сподіваюсь, щось буде. Акції в Аврорі з 10 по 16 включно липня. Давайте почнемо із побутової хімії і потім підемо далі. Тріуга – це безсульфатний м'який шампунь, 250 мл, 64 гривні. Зараз він зі знижкою. Пантін 400 мл зараз можна придбати за 149 гривень. Засіб для малечі, для купання 500 мл 51 гривня. Шампунь для малечі гіпоалергенний 300 мл без сліз 42 гривні. Шампунь Шаума 400 мл в Аврорі зараз 99 гривень. Ось такий великий шампунь Доктор, а тут об'єм 950 мл 98 гривень. Крем-гель для душу із кокосовим молочком зараз зі знижкою 42 гривні. 64 гривні фарба для волосся Авена Rich Color. Лак для волосся Wella 189 гривень. І за цією ж ціною можна придбати також пінку. Набір станочків для гоління на 3 леза, 2 штуки в упаковці 55 гривень. Бік можна придбати за 138 гривень, 3 станочки на 3 леза. Вони йдуть із гелевою смужкою та смужкою, яка підіймає волоски. Фарба для малювання волосся, фарбування Naturals без аміаку 109 гривень. Фарба Garnier Color Sensation по 109 зараз зі знижкою. Фарбу Лірені можна придбати за 28 гривень. Це найнижча ціна на цю фарбу зараз в магазині Аврора. Фарба Сйоз для фарбування 173 гривні. Зі знижкою Нівея міцелярна вода 400 мл 123 гривні. Мус Нівея 159 гривень. 99 гривень ціна на антиперспірант Dove. 97 ціна дезодоранту Нівея. Кульковий антиперспірант Rexona 58 гривень. Антиперспірант Dove за ціною 99 гривень. 98 антиперспірант чоловічий Нівея. А ось чоловічу Нівею можна придбати за 61 гривню. Зі знижкою універсальний крем Нівея класичний 75 мл 77 гривень.
Біокон гель під очі 88 гривень. Біокон тонік для обличчя по 79 гривень в акції. Смужки воскові для депіляції. Пакування тут 16 штук, зараз 79 гривень. Смужки воскові 12 штук 63 гривні. Пінка для гоління Нівея 200 мл 149 гривень. А ось таку піну для гоління 200 мл можна придбати за 64 гривні. Гель для гоління для жінок 128 гривень. 74 гривні коштує пінка для гоління Арко 200 мл. В акції зараз Лістерин 149 гривень, ополіскувач для ротової порожнини 500 мл. І можна придбати ось такий Саїро 500 мл за 88 гривень. Зі знижкою паста Саніно 90 мл 30 гривень. Паста лісовий бальзам 36 гривень 75 мл. Зубна паста Aquafresh 125 мл 64 гривні. В Аврорі з'явилася ось така новинка, зубна паста, містить натуральні компоненти. Це виробник Україна, є з різними добавками, 100 мл. Ціна зараз такої новинки зубної пасти 88 гривень. Зволожуючий гель-лубрикант з пантенолом 75 мл 59 гривень. Набір розпірок для пальців, до речі, це новинка, в наборі 4 штуки, 55 гривень. Жіноча гігієна. Далі швиденько подивимось, бачу, з непоганими знижками, є знижки навіть до 40%. Зі знижкою зараз поставили ось такі великі пакети мила рідкого. Тут пакування 910 грамів, є різні аромати, 62 гривні. Мило рідке 450 грамів по 16 гривень акційна ціна. Зі знижкою рідке мило Дуру 57 гривень.
Також можна придбати кремове мило Дуру тверде 100 грамів за 29 гривень. Кремове мило Дуру морські мінерали 91 гривня. 69 гривень ціна мила Сейфгард. 19 гривень ціна на мило Grand Charm тверде 125 грамів. Дігтярне шик 140 грамів за 22 гривні зараз. Кришки для закатки. Добрі традиції 50 штук, зараз по 88 гривень. І ось такі ще можна придбати, також 50 штук, 88 гривень. Для пухнастиків корм сухий мяу, пакування тут 300 грамів, 39 гривень. І для маленьких кошенят пан кіт сухий 400 грамів, 39 гривень. Віскас 15 гривень, 21 гривня ціна на шебу. За 10 гривень пан кіт, 11 гривень фріскес, 12 гривень мяу для цуценят, по 12 гривень фріскес, 10 гривень м'ясна миска. Сухий корм ГАВ 500 грамів 39 гривень. Так, щось впало, а зараз хтось купить його. Зараз можна придбати ось ці пінні губки з ароматом капучино від Файно 4 штуки 44 гривні. Губки антибактеріальні від Файно 4 штуки 34 гривні. Ось такий шкрибок для посуду 41 гривня. Точніше, це не він, здається, написано, що дві штуки. Ну, давайте оцей проб'ємо, дізнаємось ціну. Скільки він? 14 гривень. Нержавіючий, ось цей в акції 41 гривня. Фрекен Бок, ось така велика упаковка, целюльозні серветки 8 штук, зараз 125 гривень. Від Файно універсальні серветки м'які 10 штук, 93 гривні. Від Фрекен Бок можна придбати ось такі хвилясті, тут 5 штук за 34 гривні. Привезли нові ось такі металеві полички до ванної кімнати. Кріплення входить до пакування. І зараз скажу ціну такої полички. До речі, наш виробник. 399 гривень. Дивіться, які цікаві я знайшов прищіпки у вигляді рибок. Пакування 12 штук і ціна такої новинки 39 гривень. І також вам не міг не показати оці прищіпки у вигляді котячої лапки. Дивіться, які вони класні. Є ось такого ніжно-рожевого кольору. Ну, білі, а лапки самі кольорові. І є ось такі сіренькі. Ціна 88 гривень за 12 штук. Ще одна новинка. Дивіться, ось такі круглі губки кухонні, торгова марка «Помічниця». Тут 4 штуки. 39 гривень.
Ще одна новинка, також круглі губки двосторонні. Добра господарочка, 4 штуки, 29 гривень. Зі знижкою пластиковий кошик з ручками та з кришкою. Акційна ціна кошика 77 гривень. Ось ці також можна придбати зі знижкою. Вони без кришки, з ручками, 77 гривень. 149 гривень зі знижкою набір у ванну кімнату, підставка, органайзер для зубних щіток та зубної пасти і диспенсер для рідкого мила. Кольори в асортименті. Ось такий набір також до ванної кімнати 249 гривень, диспенсер, стакан для зубних щіток та зубних паст і органайзер для серветок. Такий набір також зараз в акції 199 гривень, кольори в асортименті. Так, можливо, комусь потрібні ось такі пакети для сміття на 45-літрове відро, 30 штук, добра господарочка. Зараз вони 89 гривень. 19 гривень пластикові мильниці з кришкою. Зараз 77 гривень ціна на дозатор для рідкого мила, ось такий рожевий, прозорий, класичний. Так, новинка, дивіться, навіть є ось такий органайзер, тримач для паперових рушників. Я гадаю, що вони є в різних кольорах. Зараз скажу вам ціну цієї новинки 169 гривень. Я ще знайшов одну новинку, але вона запечатана, не буду відкривати. Дивіться, це ось така підставка органайзер для ванної кімнати на два яруси. Сюди можна поставити гелі для душу, шампуні, бальзами, все, чим ви користуєтесь у ванній кімнаті. Та навіть є ще гачки, де можна повісити губки. Ще одна новинка, ось така поличка до ванної кімнати, скляна сама підставочка і сам каркас металевий, жовтий. Дуже мені сподобалось, кріпиться на двосторонньому скотчі. Скотч входить, два тримача скотчу двостороннього входить у набір. І зараз скажу ціну такої новинки. Ціна 279 гривень. Ще одна новинка, ось такий тримач для рушника. Ось так він кріпиться до стіни чорного кольору. Це також новинка, і зараз скажу ціну. Ціна новинки 129 гривень. Ще один тримач для рушників, також кріпиться на двосторонньому скотчі, 189 гривень. Зі знижкою диспенсер для рідини для миття посуду і ще тут губка. Ось така гарна. Ну, мені здається, що правда гарніше, щоб стояв диспенсер, <laughs> ніж пляшка з миючим засобом. Я також переставив собі в юску, купив спеціальні отакі Диспенсери, дозатори 99 гривень. І воно набагато естетичніше та гарніше має вигляд кухня. Знаєте, так, ну краще, ніж банка з рідиною стоїть. Бачили, яке кумедне відро? Його можна поставити десь під стіл в кімнату, ну, для того, щоб викидати свої ватні диски, або ж на туалетний столик. Ще вам хотів показати ось таку новинку. Дивіться, такий круглий диспенсер, дозатор для мила 99 гривень. А зараз ось такий салатник порційний люмінарк чорний 58 гривень, діаметр 16 см. А знаєте цю кружку? На неї з'являються картинки, візерунки, малюнки, коли ви наливаєте гарячий чай. Зараз на неї ціна знижена, вона продається в коробці 88 гривень. Ціна знижена на ось такі чашки 59 гривень. Контейнер Люмінарк скляний квадратної форми із герметичною кришкою, яка закривається з чотирьох сторін, 179 гривень на 760 мл. Тарілка глибока супова Люмінарк 54 гривні, діаметр 20 см. А ви дивилися, яка цікава пляшечка для оцету? На стіл поставити на святковий 69 гривень ціна. Пляшка спрей для олії, вона йде скляна. Ось. І зараз на неї також ціна знижена 59 гривень. 55 гривень цукорниця скляна з ложкою і з кришкою. Ось такий великий салатник люмінарк, хотів сказати порційний, а це не люмінарк, а 109 гривень. Квадратний 24 на 24 сантиметри. Кришка сітка від бризків 88 гривень. Дивіться, які привезли каструлі на 2,5 літри, 20 см діаметр, скляна прозора кришка. Ціна такої новинки 649 гривень. Із цієї ж серії сковорідка з високими стінками, має кришку прозору. Ціна такої сковорідки 749 гривень, діаметр 24 см. Ціну знижено на ось такі склянки на 260 мл 24 гривні.
Хочу показати ось такі новинки. Прихватка та рукавиця. Так, розмір 18 на 18 і рукавиця 18 на 28. Принт ось такий лимонний. Ціна такої новинки 64 гривні. Чудовий набір для виготовлення печива. Навіть сама помічниця чи помічник ваш може допомагати вам із тіста робити ось такі печиво у вигляді тваринок. Тут 12 штучок, 139 гривень. Знову привезли ось ці хороші форми для льоду. Вони дійсно хороші, адже дуже легко сам лід випадає з цієї форми. Ви просто натискаєте зверху, і лід випадає. Ціна такої формочки, є різні кольори, 39 гривень. Пакети від Файно зі застібкою, слайдери на 1 літр 10 штук, 49 гривень. Пакети слайдери від Добра Господарочка. Так, також на літр 10 штук 49 гривень. 18 гривень контейнер для харчових продуктів. Так, а це що таке цікаве? Що це таке? Це для сипучих, мабуть. Дивіться, ще мірний стаканчик, здається, є на 2,400 мл. Ємність для сипучих з пластику, пластик з дозатором 189 гривень. Так, ну це, мабуть, знаєте що? Це, мабуть, для хліба. Гарну серветочку постелити і викласти сюди хліб. Точно хлібниця, дивіться. Я вгадав, 24 гривні. Є в різних кольорах. Привезли знову ці пластикові друшлаки за ціною 34 гривні. Миска друшлак на 2 літри. Також кольори в асортименті. Зараз скажу ціну. Також новинка 55 гривень. Новинка, ось такі бокси. Тут їх бачу багато всередині. Зараз дізнаємося, скільки там штук. 4 штуки 219 гривень. І бачите, застібки ось такі силіконові, прогумовані, закриваються із чотирьох сторін. Тяжко мені відкрити однією рукою. Добре, в упаковці 4 штуки від найбільшого до найменшого. Кольори також в асортименті. І не забудьте, що оця чарівна баночка зараз 139 гривень. Дуже крута штука. Ще одна новинка, ось такі контейнери на 900 мл по 19 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!